Любі друзі, сьогодні я хочу вам презентувати свою другу нову книжку «Різдвяна історія». Написала я її на англійській мові, а прийшла ідея її написати з уроків Оксани Іванівни на українській мові. Сподіваюсь, вам буде цікаво її переглянути. Різдвяна історія. Автор книги Олександра Примак. Вступ. У світі існує багато різних свят, але в нашій родині найбільш шанованим є Різдво Христове. Це свято відзначають 25 грудня. Всі перебувають в піднесеному настрої, виникає дивне відчуття, ніби реальність поглинає добра дитяча казка. Святвечір. Різдво. На дворі морозець, сипле пухнастий сніжок. У променях сонечка ми бачимо танок сніжинок, веселих дівчаток, одягнених у білі суконьки. Танок іскрить так, немов усипає безліччю дрібного дорогоцінного каміння. Краса навкруги неймовірна. І десь на далекій планеті є будинок з чудовою родиною, яка готується до Різдва. У крамницях купують подарунки, прикраси на ялинку та смаколики до святкового столу, прикрашають свою оселю вогнями, квітами пуантесії. Обов'язково, як символ Різдва, є прикрашена ялинка. Вогники теплим світінням начебто запрошують нас у світ мрій та добра.
У кімнаті біля ялинки сиділи, причаївшись, Станіслав та Олександра. Станіслав таємничо нашепотів сестричці. Їй виповнилось нещодавно 10 років, що із самого рання він чекає чудес, і що цього вечора обов'язково прийдуть хрещені з подарунками. І дійсно наступає різдвяна феєрія. Бабуся, набравши книжок, всілась в м'яке жовте крісло і тихим голосом зачитала нам казку «Лускунчик і мишачий король». Це традиційна наша казка у різдвяний вечір. І ось щось зашаруділо, прошмигнув невеликий зріст із великою коробкою в руках. Сашуня заплескала в долоні від радощів та вигукнула: «Ох, це хрещена!» Хрещена завжди дарує солодощі та різні іграшки Станіславу, а от Сашулі книги і до її колекції брошку. Станіслав мрійливо забуркотів. Цікаво, що цього разу буде за гостинець? Щось неймовірне, радісно вигукнула Олександра. Станіслав припустив, що це обов'язково має бути фортеця, де буде багато солдатиків. А от і ні, заперечила Олександра. Хрещена принесе мені діадему, усіяну дорогоцінним камінням із самого Лондону від принцеси Уельської Кейт Міддлтон. Стасик заперечував сестричці, а Сашуля відстоювала свої мрії. І діти почали вгадувати, які подарунки вони отримають цього року. Сашуня заявила, що бабуся подарує всілякі прикраси у волосся, а тобі, Стасику, горішки та марципани. Хрещений подарує гнідого коня для тебе, тобі його бракує.
Діти дуже добре знали, що батьки приготували для них всілякі чудові подарунки і зараз їх розкладуть. А Ісус благословить все своїми добрими очима і до кожного різдвяного подарунка доторкнеться своєю благодатною рукою, від чого одні подарунки принесуть більше радості, ніж інші. Діти постійно перешіптувались, а бабусина казка лилась по кімнаті, і вогнище в каміні тихо потріскувало. Подарунки. Аж тут відчиняються двері в кімнату. Тато і мама взяли діток за руки. Ходімо, ходімо, любі, дивитися, що вам подарувало Різдво. Зачаївши подих, оглядали сюрпризи, різноманітні подарунки, солодощі, велику коробку з бантом від хрещеної. Очі дітей сяяли щастям. Лиш через хвилину Сашуля вигукнула: "Це подарунок мені від матусі, я точно знаю. В голубій коробочці з маленьким бантиком подарунок білети, де ми з мамою вдвох поїдемо до океанаріуму «Морська казка» у Києві. Ох, як чудово, як чудово!" — раділа дівчинка. Стасик теж високо підстрибав, як він це добре вміє. Хлопчик теж отримував омріяні подарунки. Діти весь рік були добрими та чемними, тому і отримали такі чудові подарунки. Пригощання. Велика ялинка була прикрашена золотими і срібними іграшками, але найяскравішою прикрасою були сотні маленьких вогників, які сяяли крізь зелені гілки, навколо все переливалося та блищало.
Усі перемістилися до святкового столу. За столом пригощали хрещених кутею, а вони нам давали золоті монети. А ще матуся приготувала різдвяну індичку та торт. Цілий вечір родина співала гімн Різдва «Щедрик» українського композитора Миколи Леонтовича. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивись на кошару, там овечки покотились, а ягнички не родились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. До нас приходили колядники із зіркою. Свято проходило весело. Дух Різдва. Матуся тихо підійшла до діток і прошепотіла: «Любі мої, вже час спати». Дітки полягали в ліжечка і кожен зі своїми роздумами. Олександра уявляла себе принцесою в Букінгемському палаці, дивлячись на свою діадему, яка яскраво сяяла, та як вона танцює із принцем, кружляла, кружляла, кружляла. Стасик зібрав всіх своїх солдатиків і разом з ними заснув. Над дітьми панував дух Різдва.
От і вся історія однієї родини, яка живе на великій планеті.